І доволі очікувано, що в Росії вже закликали знайти і український слід в замаху на Трампа, і російський сенатор від Криму Цеков закликав Вашингтон розглянути версію причетності українських спецслужб до замаху на кандидата у президенти і заявив, що українська влада дуже невтішно висловилася щодо Трампа, який пообіцяв у разі обрання лідером США покласти край війні в Україні. І британське видання The Telegraph назвало сьогоднішній замах на життя кандидата у президенти США Дональда Трампа найважливішим моментом у політиці штатів за останні десятиліття. Журналісти нагадали, що це перша серйозна спроба вбивства американського президента після того, як у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року стріляли у Рональда Рейгана. Видання прогнозує, що після сьогоднішніх подій шанси Трампа повернення до Білого дому зросли одразу у кілька разів. Тож видання підкреслило, що цей інцидент є яскравим нагадуванням про те, як один момент може перевернути без, і без того бурхливу кампанію.